Мирних жителів, діточок, усіх тих людей, які стали на захист нашої батьківщини, віддали своє життя за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Також хочу нам всім нагадати, що сьогодні минає два роки з дня загибелі нашого галичанина Лючака Михайла Леоновича з села Блюдників. Вічна пам'ять, Царство Небесне. Слава Україні! Присідаємо. Шановні депутати, запрошені до складу Галицької міської ради обрано двадцять шість депутатів. На сьогоднішнє засідання сесії Галицької міської ради прибуло п'ятнадцять. У кого які будуть пропозиції щодо початку роботи нашої сесії? Хто за те, щоб розпочати засідання сімдесят четвертої позачергової сесії Галицької міської ради восьмого скликання, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Одноголосно рішення прийнято. Шановні депутати, відповідно до пункту п'ять статті дев'ять Регламенту Галицької міської ради прошу зареєструватися через систему електронного голосування «Голос». За п'ятнадцять. Кворум дотримано. Що це за номер? Я так не бачу. Оголошується засідання сімдесят четвертої позачергової сесії Галицької міської ради відкритим.
Чекайте, я ще нічого не.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Що я?
Шановні депутати, нам потрібно затвердити порядок денний сімдесят четвертої сесії Галицької міської ради позачергової восьмого скликання. Хочу зазначити, що дані питання розглянуто профільними комісіями на дорадчому органі.
Всі питання.
Зараз ставлю на голосування процедурне питання про обрання тимчасової лічильної комісії.
Є, є.
Є?
Я прийшов.
Все добре? Не потрібно?
Ні.
Ну, і що ви?
На всякий випадок.
Я тобі читаю.
Якщо немає зауважень, заперечень, ставлю на голосування порядок денний в цілому.
За сімнадцять. Рішення прийнято. Дякую. Як ви знаєте, в міжсесійний період, як завжди, у нас з числа депутатів чи тих, які нещодавно нас покинули, і з тих, що існують, але сьогодні не прибули. Свій день народження тринадцятого липня святкував Бугра Ярослав Ярославович. Ви знаєте, що він прийняв рішення, так як йому треба часто їздити за кордон, вибути з числа депутатів Галицької міської територіальної громади, але ми його вітаємо, здоров'я йому, щастя, Божої ласки, Божої опіки, Божого благословення. Вітаю! Також, ну, наперед не можна, значить, тим більше він не прийшов, буде винен, наступний раз будемо вітати. Камінського Ігоря Лазаровича завтра день народження. Ви пригадуєте, що було два роки назад, які неприємні моменти в той день народження, коли ми з вами святкували разом з ним. Також е, хочу зауважити, що у нас на ці вихідні, а урочисті, урочиста частина вітання наших медиків, людей, які вибрали цю професію, буде відбуватися завтра. О восьмій годині буде служба Божа у храмі Пантелеймона в село Шевченко, і деякий ще один там захід буде відбуватися після служби, а о дванадцятій годині будуть урочистості. У нас є е, медики, я вас вітаю. Від себе особисто, від всіх галичан, від депутатів, е, здоров'я, витримки, моральної стійкості, психологічної витривалості і та робота, якій ви присвятили своє життя, хай приносить вам тільки позитивні емоції. Хай вас береже Господь Бог, хай вам дається завжди допомагати людям, тому що ви неймовірні, ви люди, які другі після Бога, як я завжди говорю. Вітаємо вас. Звертаю увагу на те, що у разі наявності конфлікту інтересів під час розгляду питань порядку денного не забудьте скористатися на планшеті функцією конфлікту інтересів. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання порядку денного про здійснення повноважень у сфері державної реєстрації. Даний проект рішення розроблений у зв'язку з необхідністю приведення у відповідність до чинного законодавства норми щодо державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. Якщо немає зауважень, заперечень, ставимо на голосування перше питання порядку денного.
Здорово. Скажи мені, скажи маму, що ти не що ти будеш там підеш на то не тут там то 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 то. А ну, давай скажи, я потім там закінчити час.
За вісімнадцять рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного другого питання порядку денного про внесення та затвердження змін до складу постійної комісії Галицької міської ради. Так як на минулому засіданні сесії прийнято рішення про дострокове припинення повноважень Ярослава Бугри та виключення із складу постійної комісії з питань бюджету, розроблено та винесено на ваш розгляд питання про затвердження кількісного та персонального складу постійної комісії з питань бюджету, фінансів, податків та інвестицій. Шість осіб. Олексій Мельничук, Олександр Засідко, Ольга Головашкіна, Ігор Дирда, Ірина Кирдяк, Володимир Чуйко. Якщо немає зауважень, заперечень, ставимо на голосування дане питання. Питання за номером два.
Ну, вибачте,
Дякую, дай Боже здоров'я.
саме трохи
Може, то через той кондиціонер?
Ні, ні, нормально, все нормально.
Ні, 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 воно нічого не буде.
Через Камінську.
Так.
А.
Бо його нема.
За вісімнадцять рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Третє питання про внесення та затвердження змін до складу лічильної комісії Галицької міської ради. Ярослав Бугра також входив до складу лічильної комісії у зв'язку з закінченням його повноважень як депутата необхідно внести зміни також і до складу даної комісії. Пропонується до складу лічильної комісії включити Ірину Кирдяк. Також звертаю увагу, що лічильна комісія зараз між собою має провести засідання та обрати секретаря. Будь ласка, е- ви є двоє. Секретар хто у вас? Микола, будь ласка.
Ірина Андріївна замість Ярослава Ярославовича.
Так. Нема ніяких заперечень?
Нема.
Немає. Значить, ставимо на голосування питання за номером три про внесення та затвердження змін до складу лічильної комісії Галицької міської ради.
А може поставити треба, система не вийде з нами.
Ні, ну, для підняття і то зробити. Крім того, що в комісію зайшла, зразу на секретаря посадити.
Вставайте, дивіться, крісло. За вісімнадцять рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного четвертого питання порядку денного про внесення та затвердження змін до програми розвитку
Там просто
житлово-комунального господарства, благоустрою та фінансування до фінансової підтримки комунального підприємства «Галичводоканал» Міської ради на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять шостий роки. Як ви знаєте, можливо, не знаєте, десятого липня за борг Галичводоканалу за використану електроенергію вже мали відключити світло. Вдалося домовитися і десь реструктуризувати даний борг з погашеності, і пропонується до вашого розгляду внести зміни до програми розвитку житлово-комунального господарства, тобто е, використ-, е, додати їм, пропонується збільшити обсяг фінансування на чотириста тисяч гривень. Якщо немає зауважень, заперечень, ставлю на голосування питання за номером чотири. За шістнадцять. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного п'ятого питання порядку денного про внесення змін до бюджету Галицької міської територіальної громади. Зміни до бюджету вносяться на підставі протоколу засідання постійної комісії з питань бюджету, фінансів, податків та інвестицій від десятого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року за номером тринадцять. Спочатку ставиться на голосування за основу і ще буде правка, я її зараз прокоментую. Ставлю на голосування.
Я маю право.
Ну, не працює, коротше.
Я вже
Світиться біле. Таке.
я знаю, що знаю.
За сімнадцять. Значить, правка стосується зміни назви заходів по, е, по відділу освіти, на що виділяються кошти. Дочиталися фінансовий відділ, що там потрібно було це. Ставлю на голосування правку.
Солідарність.
За вісімнадцять.
І ставимо на голосування питання за номером п'ять в цілому. За вісімнадцять рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного шостого питання порядку денного. Питання про надання Галицькому ліцею імені Ярослава Осмомисла Галицької міської ради Івано-Франківської області статусу академічного ліцею. Керуючись концепцією реалізації державної політики у сфері реформування загальної середньої освіти «Нова українська школа» з метою запровадження якісного профільного середньої освіти в Галицькій міській територіальній громаді шляхом трансформації мережі закладів загальної середньої освіти пропонується з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року надати Галицькому ліцею імені Ярослава Осмомисла статус академічного ліцею, який забезпечуватиме здобуття профільної середньої освіти нашим дітям. Якщо не потрібен коментар, ставимо на голосування питання за номером шість. За вісімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного, питання номер сім про передачу майна. На виконання рішення щодо ліквідації комунального підприємства Галицька центральна районна аптека номер дванадцять на ваш розгляд подано для затвердження акт приймання передачі основних засобів та інших необоротних матеріальних активів, капітальних інвестицій, товарно-матеріальних цінностей. Все передається на баланс Галицької міської ради, потім з балансу Галицької міської ради ми маємо намір передати приміщення для нашої первинки, для того, щоб ми там могли влаштувати і створити гарний реабілітаційний центр, в першу чергу для наших воїнів-героїв. Якщо немає зауважень, заперечень, ставимо на голосування питання за номером сім.
За вісімнадцять. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання сьогоднішнього засідання сесії Галицької міської ради. Питання за номером вісім про надання дозволу на приватизацію комунального майна Галицької міської територіальної громади шляхом викупу. На минулому засіданні ми включали до переліку об'єкти комунальної власності Галицької міської ради, що підлягають приватизації, об'єкти нерухомого майна. Були надані заяви, розглянувши заяву орендаря приміщення, розроблено та подано на ваш розгляд проект рішення щодо надання Бігуну Володимиру Михайловичу дозволу на приватизацію шляхом викупу нерухомого майна житлового приміщення номер два будинку одинадцять по вулиці Ярослава Осмомисла в місті Галичі площею тридцять один метр квадратний. Якщо немає зауважень, заперечень, ставимо на голосування питання за номером вісім. За вісімнадцять рішення прийнято, дякую. До вашого розгляду дев'яте питання порядку денного, аналогічне питання про надання дозволу ФОП Залеській Славці Дмитрівні, дозволу на приватизацію комунального.
Я так по паспорту.
Прошу, на Славка?
Так.
По паспорту.
Так.
Розглянувши заяву орендаря приміщення, розроблено та подано на ваш розгляд проект рішення щодо надання Залеській Славці Дмитрівні дозволу на приватизацію шляхом викупу нерухомого майна житлового приміщення номер три будинку один по вулиці Ярослава Осмомисла в місті Галичі площею тридцять один цілих чотири квадратних метри. Якщо немає зауважень, заперечень, не потрібно коментаря, ставиться на голосування питання за номером дев'ять. За вісімнадцять рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про внесення та затвердження змін до програми забезпечення пожежно-техногенної безпеки Галицькій територіальній громаді на період дві тисячі двадцять першого - дві тисячі двадцять п'ятих років та фінансування заходів в новій редакції. Відбулася зміна назви установи у нас у Галичі з Д П Р З номер два назвали Перший державний пожежно-рятувальний загін Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Івано-Франківської області. Технічне питання прошу підтримати. Питання за номером десять ставлю на голосування.
Технічно.
За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного, питання за номером одинадцять про безоплатну передачу матеріальних цінностей для військової частини А сімдесят дев'яносто один. Передаємо безоплатно на баланс військової частини тепловізор. Якщо немає зауважень, заперечень, ставлю на голосування питання за номером одинадцять. За вісімнадцять рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступне дванадцяте питання порядку денного про безоплатну передачу спеціального засобу спорядження військової частини А нуль два вісімдесят чотири. Передається безоплатно на баланс військової частини квадрокоптер. Якщо немає зауважень, заперечень, ставлю на голосування питання за номером дванадцять. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. До вашого розгляду наступне питання порядку денного номер тринадцять про включення об'єкту рухомого майна Галицької міської територіальної громади до переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації. Пропонується включити до переліку об'єктів комунальної власності Галицької міської територіальної громади, що підлягають приватизації, нежитлове приміщення будинку загальною площею сорок два і вісім квадратних метрів, що знаходиться в селі Блудники. Якщо немає зауважень, заперечень, не потрібно коментаря, ставлю на голосування питання за номером тринадцять. За вісімнадцять рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного. Питання про встановлення надбавки за вислугу років Галицькому міському голові. Беручи до уваги, що станом на двадцять перше нуль дев'яте у Галицького міського голови, як дасть Бог дочекати, стаж служби органу місцевого самоврядування становитиме п'ять років, тому на ваш розгляд виноситься проект рішення щодо встановлення міському голові надбавка за вислугу у розмірі п'ятнадцять відсотків до посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг. Якщо немає зауважень, заперечень, ставлю на голосування проект рішення за номером чотирнадцять. Будь ласка. Не приймаю участі у голосуванні.
О, файно, добре, що ви заявили.
А чому ви відмовляєтеся?
Що не хочете?
Не можна за ну, сміху,
Не давати?
Чого можна?
я, я вам потім щось розкажу.
Просто заявити треба.
Ні, нічого не кажіть в камеру.
І голосувати, казати, я не хотів, але мусив.
Я вас прошу. В камеру не кажіть нічого.
Я вам щось розкажу.
Бо зараз наговорите.
За сімнадцять. Рішення прийнято. Щиро вам дякую. Ну, камеру вже поза камеру вам зараз скажу, як камеру відключу.
Нічого не кажіть, я вас прошу. Най хлопці пишуть.
Е, також хочу довести до вашого відома, що двадцять сьомого нуль сьомого, двадцять сьомого липня на Галич-Горі у храмі мучеників Станіславівських буде праздник. Ну, у них відпустове місце, так як вона була освячена ця церква іменно в цей день. Ця церква має, ну, як сказав отець Ігор Бруновський, декан Галицький, що воно, це відпустове місце, і ця церква має більше преференцій, більшої значимості, ніж наш храм Різдва Христова.
Ну добре, що зварено.
Запрошую вас.
Ну і я зварю, що ви мені так важніше.
Дозвольте, дякую всім за роботу щиро, дякую за ваш час. Дозвольте сімдесят четверту позачергову сесію Галицької міської ради восьмого скликання оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.